Привіт, друзі! двадцять четвертого квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп заявив вчора ввечері в Овальному кабінеті, що Росія нібито готова укласти угоду щодо припинення війни в Україні. Водночас він зазначив, що домовитися із Зеленським виявилося складніше, ніж він очікував. І також стало відомо про те, що він не зустрінеться із Путіним у Саудівській Аравії. З тринадцятого по шістнадцяте травня Дональд Трамп перебуватиме з офіційним візитом в Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Катарі. І каже, ну ми могли б там зустрітися, звісно, з Путіним, але каже, ні, цього разу зустрічі там не буде, вона буде дещо пізніше. А на Москві вирішили підтягти до переговорів про припинення російсько-української війни Китай. Зараз про це детально вам розповідаю, тому традиційно прошу вас про підписку, хто цього не зробив раніше. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, там інформація з'являється набагато швидше. Посилання на телеграм знайдете в описі під цим відео. Учора Дональд Трамп коментував, знову ж багато, російсько-українську війну і сказав наступне, що нібито готова угода щодо припинення війни в Україні, Росія нібито готова її підписати, але Україна ну ніяк не може погодитися на ті умови, які прописані в мирній угоді. Він каже, я думаю, що ми маємо угоду з Росією, нам потрібно досягти угоди із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше домовитися, але поки що це було складніше, але нічого, каже, все гаразд. Та я думаю, що ми маємо угоду з обома сторонами. Я сподіваюся, що вони її приймуть. Ми витрачаємо багато грошей, але тут йдеться про людяність. Трамп зробив цю заяву в той момент, коли Стів Віткофф полетів до Москви, це його спецпосланець з питань Росії та України, і до того, як була здійснена масована атака по Україні минулої ночі. Як повідомляють сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ України, то близько сорока осередків займання ліквідували рятівники Де Ес Ен Ес цієї ночі. Це відбувалося в дев'яти регіонах. Під масовими комбінованими атаками Росії були Київ і область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Росія цієї ночі випустила по Україні сімдесят ракет та сто сорок п'ять дронів. Силам Пе Пе О вдалося збити сорок вісім ракет та шістдесят чотири дрони. Ще шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно було втрачено. На цю хвилину, коли я вам записую відео, відомо про десятьох загиблих у Києві. Тому в мене тут уже, знаєте, запитання до Трампа. А справді Росія погоджується на припинення війни стосовно і на підставі тих умов і вимог, які висуває Трамп Росії? Бо тут залишається дуже якась дивна історія, коли Віткофф поїхав до Москви, в цей момент завдають ударів по Україні. Гине дуже багато цивільних. Бойові зіткнення на фронті тривають. Війна триває, тому не видно жодних ознак того, що Путін налаштований до укладання мирної угоди. Принаймні тепер Трампу доведеться пояснювати, і Віткоффу також, що власне відбувається.
Але все ж таки, як пишуть західні видання, за даними одного з європейських високопосадовців, Сполучені Штати Америки все ж таки прагнуть укласти мирну угоду між Росією та Україною впродовж саме перших ста днів роботи президента Трампа на своїй посаді. Це пише видання сі ен ен, і, за словами співрозмовників цього видання, в контексті мирних ініціатив США багато чого не зафіксовано, але точно є відчуття, що Штати наполягають на укладенні угоди впродовж ста днів. І дуже цікаво вони пишуть про Крим, який став предметом широкої дискусії сьогодні в українських ЗМІ і в соціальних мережах, і між самими громадянами України. Так от, європейський посадовець говорить про те, що Крим важко уявити в будь-якій угоді інакше, окрім як у нинішньому статусі. Нинішній статус Криму зрозумілий і очевидний усім нам, як мінімум так точно. Але і в світі загалом розуміють, що власне відбувається з Кримом. Росія незаконно просто анексувала Крим, віднесла його до своєї конституції. Крим за Росію не визнають в світі практично ніхто, навіть Китай. Тому статус Криму на сьогоднішній день якраз і може бути прописаний лише так, як він є. По-іншому він там прописаний в цій мирній угоді, в принципі, не може бути. На цьому, власне, наполягає співрозмовник видання сі ен ен. Хоча ми знаємо, що буквально вчора були заяви і від президента України. Він повторив, уточнив, наголосив на тому, що Крим не може бути юридично визнаний за Росією, і нагадав Трампу про Кримську декларацію, яка була оголошена ще за часів його першої каденції у дві тисячі вісімнадцятому році, згідно якої Крим не може бути територією Росії. Але вчора Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, чи справді він наполягає на тому, щоб Крим був визнаний російським, він ухилився від цієї відповіді. Він не відповідав, він почав говорити про угоду. Тому я не виключаю, наприклад, друзі, що справді Трамп не вимагає від України визнання Криму російським, але Сполучені Штати Америки також не виключаю, на жаль, як варіант, що можуть сказати, що ну, ми визнаємо Крим за Росію. Але юридичного оформлення така заява Трампа не отримає ніякого, тому що потрібно відповідне рішення Конгресу, Конгрес за таке рішення голосувати точно не буде. Тому Трамп дійсно зараз намагається видати ситуацію такою, що вона ну ось-ось майже вирішена, але враховуючи ту масштабну атаку, яку росіяни здійснили проти України, ну поки що не видно образів того, що от Росія прямо завтра готова підписувати якусь там мирну угоду. Хоча, направду, переговорний процес дуже активно триває. Візит Стіва Віткоффа до Москви, він не є випадковим.
Сьогодні багато пишуть про те, що, мовляв, нібито розглядається питання про зняття санкцій проти Росії. А Європа виступає проти цього. Ну, це недалеко від істини, те, що я вам скажу за своїми спостереженнями, видання «Політико» вчора публікувало матеріал, у якому мовить про те, що в Сполучених Штатах Америки розглядають питання зняття санкцій проти Північного потоку два. Нагадаю, що санкції проти Північного потоку два ввів Дональд Трамп за часи першої своєї каденції. Джозеф Байден після нього їх скасував. А потім знову ввели, коли вже розпочалося широкомасштабне вторгнення. Така історія. І на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки ввели дуже багато санкцій проти Росії. Дональд Трамп їх продовжив ще на один рік. Це рішення було ухвалено приблизно два тижні тому, в тому числі за часів Трампа вже, його президентства, не було видано ліцензії російським банкам на проведення операцій у нафтогазовій сфері, і, окрім того, було продовжено санкції, якими забороняється входження суден під прапором Росії в будь-які порти Сполучених Штатів Америки. Це санкції, які продовжені. Зараз активно ведеться розмова про те, щоб їх скасувати. І дійсно зараз є версія про те, що Стів Віткофф, перебуваючи в Москві, говорить про те, що якщо буде підписана мирна угода, всі санкції проти Росії Сполученими Штатами Америки, наголошую, Сполученими Штатами Америки, будуть скасовані. І Вашингтон обіцяє Росії багатомільярдні, а то й трильйонні в доларах контракти на економічну співпрацю. Наскільки вона буде вигідною, ну, знову ж таки, я вам не готовий сказати однозначно, тому що розрахунків точних немає. За великим рахунком сьогодні говорити про те, що торгівля між США та Росією суттєво підніме економіку Росії, не варто. В той же час Росія дуже прагне контактів із Європою. Європа зараз залишається на нашій стороні. Вони виказали думку про те, що Крим не може бути визнаний російським, хоча, ще раз наголошу, учора і прес-секретарка Білого дому, і сам Трамп в мережі Truth Social сказали, що не вимагають за Україною визнання Росії. Але розмова про те, що США можуть визнати Крим російським, вона активно ширилася у західних ЗМІ учора, коли публікувався так званий мирний план Трампа. Тому в цьому питанні поки що крапку ставити зарано. Стосовно санкцій Північного потоку два, про що писала Політико, хочу вам заакцентувати на тому, що нібито Стів Віткофф виступає за зняття санкцій, а Марко Рубіо проти. Державний секретар США і спецпосланець Трампа. Але вони обидва зробили заяву про те, що Білий дім не розглядає зняття санкцій з Північного потоку два. Це може бути правдою, тому що, наскільки мені відомо, то у Сполучених Штатах Америки і в Європі розглядають питання придбання Північного потоку два якоюсь американською компанією, Північного потоку один, відновлення його і постачання російського газу до Європи за посередництва Сполучених Штатів Америки. Такий варіант розглядають, але поки що він, друзі, неофіційний. Відтак, дійсно, переговори щодо підписання мирної угоди тривають. Вони, за великим рахунком, відбулися вчора в Лондоні і Можна сказати, що вони не зірвані. Українська делегація на чолі з Єрмаком повідомила про те, що діалог був конструктивним, але діалог відбувався на рівні радників з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, України і Європи. І Кіт Келлог за підсумками цієї зустрічі, це спецпосланець Трампа з питань Росії та України, ще один, ви добре знаєте, написав, що ми все ж таки рухаємося до підписання мирної угоди. Але рух, як на мене, цієї ночі засвідчив зовсім про інше. На тлі такого протистояння інформаційного та очевидного між командами Росії, України та Сполучених Штатів Америки і Європи в тому числі, на Росії із великим інтерв'ю вийшов Шойгу. Це секретар Ради безпеки Росії. Він заявив, по-перше, що Росія залишає за собою право використовувати ядерну зброю, якщо буде загроза від західних країн. І також сказав дуже цікаву річ, на якій хотів би закцентувати вашу увагу, що Китай виступає за усунення причин конфлікту в Україні. За його словами, Пекін закликає відмовитися від ескалації та перейти до пошуку рішень, спрямованих на досягнення довгострокового сталого миру, роблячи це на противагу войовничій риториці Заходу. Ну, все як завжди, пропаганда працює на Росії дуже ефективно. Особливо, каже він, ми цінуємо, що Китай наголошує на необхідності усунення першопричин конфлікту. Жодного разу цього не чув, але Шойгу, ну, видає бажане за дійсне. І він додав, що Росія цінує та висловлює подяку китайським друзям за зусилля щодо пошуку мирного вирішення українського конфлікту. Китай є відповідальним членом міжнародного співтовариства, який ухвалює незалежні рішення, сказав Шойгу. Чому це, друзі, важливо? Враховуючи те, що вчора Дональд Трамп заявив, що ось-ось буде підписана угода із Китаєм про мита, Ем Зе Ес Китаю сказав, що ніяких перемовин із Сполученими Штатами Америки не проходило і вони не проводилися. На даному етапі всі заяви залишаються в публічній площині практичної роботи між групами США та Китаю щодо зниження ставок тарифів не відбулося. Це все означає, що Трамп справді видає дуже багато бажаного за дійсне, але він також і здійснює дуже зухвалі кроки у міжнародній торгівельно-економічній політиці. Втім, бажання Росії долучити Китай до переговорів, я так це читаю після заяви і коментарів Шойгу, означає, що партія війни на Росії все-таки хоче посилити свої позиції на тлі можливого підписання мирної угоди про припинення російсько-української війни. Поки що її обриси чітко не окреслені, але часові рамки, як ви бачите, у Білому домі розглядають однозначно до завершення цього місяця. І на тлі оцих всіх розмов Дональд Трамп учора заявив про те, що він не вважає можливою зустрічі з Путіним під час запланованої поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Хоча Пєсков учора сказав, що така зустріч готується.
Що скаже сьогодні Трамп? Очікуємо, тому що після цієї ракетної атаки він точно має щось заявити. І що, власне, сказав Трамп? Це можливо, але найімовірніше ні, каже. Я думаю, що ми зустрінемося з ним незабаром після цього. Близькосхідне турне Трампа, друзі, нагадую, відбудеться в період з тринадцятого по шістнадцяте травня. Але до цієї дати точно багато що відбудеться. І на завершення вам інформація щодо ще одного дуже важливого візиту прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля до Вашингтону. Я вам про цей візит учора в вечірньому відео говорив, а зараз лише хочу вам повідомити, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і міністр фінансів США Скотт Бессент, які зустрічалися, зробили відповідні заяви щодо перспектив підписання угоди про копалини. Шмигаль сказав, що уряд України без сумніву підтримує укладення угоди про економічне партнерство між Америкою та США і відповідно створення інвестиційного фонду. Але каже, що ця угода буде ратифікована в парламенті. Своєю чергою Бессент наголосив про те, що Сполучені Штати Америки підтримують суверенітет України та підкреслив відданість Сполучених Штатів забезпеченню тривалого міцного миру для народів України та Росії. Міністр Бессент наголосив на необхідності якнайшвидшого завершення технічних переговорів та підписання угоди про економічне партнерство між США та Україною. Цей тиждень, направду, дуже гарячий інформаційно і щодо підготовки текстів угод, підписання їх, ну, як бачите, також і купи скандалів. Тим часом президент України Володимир Зеленський відлетів до Південно-Африканської Республіки, де перебуває з офіційним візитом. Про підсумки цього візиту і про всі інші важливі події буду повідомляти вас тут, на каналі, і в тому числі в себе в телеграм-каналі, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Дякую, друзі, що були зі мною на цю хвилину. Всі новини, які ви маєте знати. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!